Кожна частина публічної промови має свої завдання, які оратор повинен реалізувати у процесі публічного виступу. Якщо, наприклад, оратор пропускає вступну частину, то він ризикує втратити частину уваги аудиторії, так? Або дозволити їй десь блукати у своїх думках. Або ще гірше, може стикнутися із запитанням, чому ми вас повинні слухати? Якщо ж оратор пропускає заключну частину промови, то він залишає аудиторію без головних висновків. Вони можуть забути всі ті головні аргументи, які наводив оратор, і залишає без спонукання до дії або без керівництва до дії. Саме тому публічний виступ має чітку структуру. Незалежно буде це лекція, наукова доповідь, доповідь на нараді, вітальне слово або будь-який інший виступ. В будь-який виступ складається зі вступу.